З ім'ям Аллаха Всемилостивого Милостивого. Уся ісламська спільнота сьогодні перебуває наприкінці останньої декади заповідного місяця Зуль-Каада, після якого йде також заповідний місяць Зуль-Хіджа. Ці місяці з часу створення всього людства вчать нас одній великій цінності – не проливати безправну кров. І це найбільша цінність, бо зберегти одне життя – це все одно, що зберегти життя всьому людству. Бо руйнувати Каабу камінь за каменем легше гріх, ніж вбивство віруючої людини. Цьому нас вчать Коран і сунна нашого улюбленого пророку, саллаллаху алейхі вассалям. Ми, мусульмани України, кримські татари, з дві тисячі чотирнадцятого року стали жертвами цієї війни, яку сьогодні дикими методами веде Росія. Нас, автохтонний народ Криму, вигнали з рідної землі, з рідних домівок. Тих же, хто залишився жити в окупації протягом цих десяти років, піддають насильству, тортурам, саджають до в'язниць, викрадають і вбивають. А їхніх дітей у дитячих садочках і школах змушують співати російський гімн і марширувати в російській військовій формі, а потім мобілізують у російську армію, як гарматне м'ясо. Сотні тисяч мусульман у Криму не живуть у мирі, вони живуть у війні. Після окупації Криму війна продовжилася російським вторгненням на схід України. У Донецьку та Луганську області ці регіони, хоч і порівняно невеликі, але були і залишаються важливими центрами мусульманських громад, які також були вимушені залишити свої домівки та зазнають насильства, тортур, вбивств. З лютого дві тисячі двадцять другого року сотні тисяч людей стали жертвами повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Постраждали люди різного віку, національності і віросповідань. Під обстрілами руйнуються мечеті, церкви, храми. Щодня в українських містах лунають повітряні тривоги, які попереджають про удари ракет і іранських безпілотників по цивільній інфраструктурі, внаслідок яких гинуть невинні люди, зокрема діти, жінки та люди похилого віку. Люди втрачають свої домівки, а ще більше громади опинилися в окупації. Безперечно, російська агресія проти України не є єдиною війною і загрозою для людства.
Однак ця війна має один із найбільш руйнівних потенціалів для всього світу. Бо ця війна та її можливі наслідки – це атомні електростанції, що опинилися в центрі бойових дій. Це можливий початок ядерної війни у світі, це радіаційна загроза усьому світу та продовольча криза в Африці, Близькому Сході та Південно-Східній Азії. Тому справедливий і тривалий мир в Україні є вкрай важливим для всього людства. Закликаємо вас почути наші голоси, голоси людей, які залишаються в Україні, і послухати своїм серцем та розумом нас, мільйонну спільноту мусульман України. І залишити російські медіа, які використовуються як інструмент маніпуляцій. Саме зараз тисячі кілометрів української території, а не російської, пилають під вогнем. Наближається саміт миру, який ініціює Україна і який буде проведений у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, він приходить саме на день Великого дня стояння паломників в долині Арафа і на день Великого свята для нас усіх, день жертвопринесень. І, можливо, це не дуже вдала дата для подібного масштабного заходу, але в цьому є й глибокий сенс, тому що віруючі люди з різних куточків світу саме у ці дні у заповідній долині та в заповідному місті будуть молитися за мир та справедливість. Полягає він у тому, щоб білі страждання людей, що спливають кров'ю, були зупинені через досягнення розуміння шляху до миру. Саме в ці дні, щоб ми, люди, перестали приносити в жертву один одного, а знайшли шляхи до миру, справедливого миру, саме в ці дні. Тому, звертаючись до тих, кого Всевишній Аллах випробує владою, в цьому житті ім'ям Аллаха закликає уряди мусульманських країн підтримати зусилля України зі встановлення всеосяжного, справедливого і стійкого миру. Шлях до цього миру у тому числі залежить від вас і вашого рішення. Нехай Всевишній затвердить наші стопи тоді, коли ми всі постанемо перед Ним, Творцем усього сущого, і не буде суду, крім Його суду. Ва салліллаху аля набійна Мухаммад ва аля аліхі ва сахбіхі аджмаїн.